Всім привіт! Мене звати Аліса, і сьогодні я хочу зробити цікаве відео про те, чому жінки потрапляють у післяродову депресію. Я впевнена, що за це відео мене будуть хейтити і що я отримую багато якихось негативних, можливо, і позитивних коментарів. Але це та думка, якою я хочу поділитися, бо я вважаю, що в ній є істина, про яку не говорять на курсах для вагітних, не говорять на курсах для мам. Це те, про що жінки, можливо, навіть не погодяться, які є мамою. Але я сподіваюся, вам буде цікаво це почути. Якщо ви зараз вперше знайомитесь зі мною через це відео, то я розкажу трішки про себе. У мене нещодавно дитині виповнився 1 рік. Ми живемо з чоловіком в Норвегії, батьки чоловіка в Казахстані, він там народився, мої батьки в Україні. За весь рік дитини моя мама приїжджала рази 2 чи 3 на 10 днів. У нас не було весь цей час няні по моїй, скажімо так, ініціативі, бо я зрозуміла, що я не можу свою дитину лишити ні в 3 місяці, ні в 6 місяців з чужою людиною. Тому я вирішила, що ми будемо справлятися з цим самі. І плюс чоловік дуже часто подорожував по робочим поїздкам. Іноді я була сама зі своїм синочком по 2 тижні, по 3 тижні. І тому я вважаю, що я можу коментувати цю тему. Давайте почнемо. Я вважаю, що післяродова депресія з'являється через те, що жінки не готові до того життя, яке починається, коли з'являється дитина. Життя змінюється абсолютно повністю, і жінка до цього не підготувалася. Вона не очікує, що буде складно, вона не очікує, що вона не зможе вийти в магазин, коли їй захочеться, чи вийти з подружками, коли їй захочеться, чи вона зможе спати, коли їй захочеться, чи випити каву, коли їй захочеться. Просто морально жінки не підготовлені, бо про це мало де говорять. Я можу сказати величезне дякую своїй мамі за те, що під час вагітності, навіть до, вона мені дуже багато розповідала про те, як відбувається перший рік життя з дитиною, що це дуже складно, що це недоспані ночі, що це плач, який ти іноді не знаєш причину. І увесь процес першого року з дитиною мене не викликав здивування. Наприклад, перші 5 місяців мене дитина не любила гуляти, тому за 5 місяців я, мабуть, вийшла з дому разів 4, 2 з яких було максимум година, а всі інші десь хвилин ми намагалися з ним погуляти, але він починав плакати, і ми поверталися. Спав він до 5, до 6 місяців тільки на мені, а в ліжечку не хотів. В коляскі теж не спав. Тому я можу сказати, що в мене було нелегке материнство. Але морально я була доволі на позитиві, і в мене не було моментів, коли я провалювалася в яму песимізму. І це теж завдяки тому, що я морально була підготовлена до того, що мене очікує з дитиною.
Що не буде якихось поїздок, що не буде вільного часу, що всі твої хобі і весь твій побудований стиль життя, він просто в момент трощиться, він зникає. Це от просто тобі дають дитину на тебе і все, і вже те, як було, не повернеться. Тобі треба просто заново по кирпичикам складати своє життя. І якщо в перші місяці в тебе це не вийде зробити, бо дитина просто займає весь твій час, то потім потихеньку-потихеньку з'являється можливість повертати те, чим ти займалася до появи дитини. Та я таким чином повернула ранкову йогу. Я таким чином почала з чоловіком знову подорожувати вже тільки після 6 місяців сина. У нас вже було подорож в Таїланд, подорож в Швецію 2 рази, подорож в Німеччину, зараз ми в Греції. Але знову ж таки, до 5, до 6 місяців я сиділа вдома безвилазно. І це було для мене дуже складно, бо я дуже любила ходити по кафе, я дуже любила читати книжки в кафе, але ти ніколи не знаєш, який характер, темперамент буде у твоєї дитини і які особливості будуть у дитини. І чомусь, коли жінка вагітна, вона шукає курси для вагітних, і там розповідають, як доглядати за собою, доглядати за немовлям, яке тільки народиться. Але чомусь ніде не розповідають про те, що найголовніше – це підготувати себе морально і себе, і свого чоловіка до того, що у вас змінюється життя, що ви більше не вдвох, що ви тепер втрьох, що ваша увага одне одному теж зменшується, бо ви всю увагу витрачаєте на маленьке немовля. А про це ніде, ніяких курсах не говорять, бо я проходила ці курси. І мені здається, це дуже велика помилка, бо дівчатам треба пояснювати. Якщо у вас є вагітна подружка або ви вагітна, поговоріть зі своєю мамою, з бабусею, з подругою, якої є діти, щоб вона вам розповіла, що перший рік це дуже складно. Я б хотіла проматюкатися, але не буду це робити, <laughs> тому що це без зупину постійно робота 24/7. Вночі, вдень, це фізично дуже важко. І я можу сказати, що найскладніше для мене було це саме з фізичної сторони, не з психологічної сторони. Але стає легше, і зараз моїй дитині рік і тиждень, рік і 5 днів, десь так. І я можу сказати, що так, він став іншим. Я не можу сказати, що мені повністю стало легко і моє життя повернулося, як було. Ні. Тут свої виклики, свої завдання нові, свої приколдеси. Але мені легше, що він вже сам сидить, повзає, може погратися, що він вже починає їсти звичайну їжу, що він реагує, посміхається, може там показати, що він хоче воду і так далі. Тобто легше стає, я можу привітати вас. Але якщо ви вагітна, прийміть те, що Життя буде інакшим, і життя буде складнішим, і все, що ви любите на початку, вам буде дуже складно повернути в життя. І, можливо, його не треба одразу повертати, як дитина народиться. Потім потихесенько будете повертати. І я думаю, що та категорія дівчат, які потрапляли в депресію після народження дитини, якраз таки не могли змиритися зі змінами, які принесла дитина в життя. На жаль, крім змін, це дуже величезна відповідальність за життя іншої людини, з якою теж не кожна може змиритися і спокійно жити. Тож, якщо ви вагітні або у вас є вагітні подружки, перешліть їм це відео. А також запитайте у тих, у кого є діти, у своїх батьків, у бабусь, у сестер про те, як це народити дитину і як це перший рік прожити з дитиною. І прийміть вже потихеньку, що життя не буде таким, як було. Воно буде важче, фізично дуже важким. Але воно коштує того, коли дитина буде посміхатися або обіймати вас, або буде вчитися цілувати, поцілуночок відправляти. Це неймовірні емоції, це величезна тотальна любов. І таким чином, я сподіваюся, цим відео допомогти зменшити кількість дівчат, які зараз в наш час потраплять в депресію. І ще б я хотіла сказати, що треба спробувати насолодитися цим першим роком. Я розумію, що це не виспані ночі, не доспані, що це по 5-6 разів прокидання, у нас таке було, це зуби, які ріжуться, це капризи, це плач, це відмова від прикорму, це їжа на підлозі, відмивання стільця. Але спробуйте насолодитися цим часом. Спробуйте, я сподіваюся, що в вашому житті все добре і що чоловік може подбати про вас, і ви можете присвятити свій час дитині. Проведіть час з дитиною. Насолодіться тим, що ви мама, насолодіться тим, що дитинка така малесенька і що ви їй потрібні просто дуже сильно. Я теж людина з амбіціями і цілями, але я собі дала слово, скажімо так, що на рік я не те, щоб відкладаю, а заповільнююся. Я не женуся за цілями і я не женуся за результатами тих мрій, які я хочу. Я обов'язково до них повернуся, я обов'язково їх здійсню. Але перший рік дитини я мама. І я приймаю правила гри, скажімо так, і приймаю зміни в житті, і не злюся на них. Сподіваюся, це відео вам було корисним. Я чекаю вашу думку в коментарях під цим відео. Присилайте це відео своїм вагітним подружкам. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!